Миру всім! З України, з міста Героя Харкова, Бахумеп Ірина. Сьогодні я хочу вам розповісти про вже знайомого вам зеленого бійця, який вистояв у буремні моменти, коли Харків інтенсивно обстрілювали і до школи ніхто не приходив. А зараз вже пройшов рік, ця рослина розрослася. <clears throat> Хоча ми зараз працюємо дистанційно, на уроки ми виходили в інтернет з власного дому, в школу ніхто не ходив, але за рослинкою доглядали наші дівчатка-технічки. Щиро їм за це дякую. Звичайно, що не було часу нею зайнятися в повному обсязі, тому що стілець я як поставила минулого року, щоб гілочка не відламалася, так він і стоїть по сьогоднішній день. Я думаю, що цього літа я це питання вирішу. Так. Ну і ще хочу дещо показати. Ось, на жаль, така краса у нас. Це вікна побиті від вибуху. Це, що я вам зараз показую, це з надвору, ззовні знаходиться. А оце заклеєне скотчем, це вже всередині ось. Це ось скотч заклеєний. Так, такі у нас новини. Зараз ще дещо покажу. А це у нас в бібліотеці пробита стіна наскрізь частинкою від снаряду. Слава Богу, що в той час в приміщенні нікого не було. Миру всім, щастя, злагоди, добра, закінчення війни, перемоги України. Будьте всі щасливі!